Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго, доброго ранку. Я не такий високий, правда ж? Так, доброго ранку. Ми чітко дали зрозуміти Ірану, що для вирішення конфлікту їм треба вести прямі переговори зі США. Цей меседж не зрозуміли, тож ми його повторимо. І я повторюю його зараз тут. Іран має знати, світ не прийме його з ядерною зброєю. Але нам потрібне дипломатичне рішення. Це нагальніше, ніж будь-коли, і Іран має бути готовим до прямих переговорів зі США. Ми у форматі Е3 зробимо все можливе. Гадаю, нам все ще треба бути відкритими до переговорів. Ми маємо контакти з усіма сторонами і активно їх використовуємо. Так було на вихідних і буде вирішальним цього тижня. Ну, я дотримуюсь офіційної заяви віце-президента Джей Венса, що зміна режиму не є метою США. Ізраїль теж це пояснив, і так це треба розуміти. Попри це, уряд не вважає, що угоду ЄС з Ізраїлем слід призупинити. Нам потрібні добрі відносини з Ізраїлем. Ізраїль – демократія на Близькому Сході, особливо близька Німеччині, і я проти дискусій про це. Нам потрібна ця угода, і не варто сумніватися в її успіху. Щиро дякую.